Так, всім привіт. Сьогодні ми вже у нас
Всім привіт, друзі.
19 число. Вирушаємо що робити? На огляди.
На огляди хорошу техніку.
Михайлович також таблетки мої носить. Поїдемо, зараз будемо оглядати нашого домінатора будущого можливого. Зараз ключ наша маліна здасть і будемо вирушати. Були в такій гостиниці нашій. Непогано. О. Так що будемо зараз вирушати. А ви дивіться далі, що буде.
Друзі, ось і буде продовження. Петрович за рулем розбирається, як їздити. А зараз прокатається зад-перед. Тут вже трубу відкидує. Труба на гідравліки. Не вручну. Це є CLAAS DOMINATOR 58 SPEZIAL. Тут рядна шістка стоїть. Стан доволі гарний. Ось і жатку включив уже. Зараз знаходимось в Луцьку, Торчину, село Веселе. Цей комбайн був пригнаний з Німеччини. Зараз ми його обозріваємо, що к чому. Резина в гарному стані.
А я сейчас, наверное, залізу до Петровича. Що він там?
Що, будущий комбайнер? Коля, привіт тобі, ти точно дивишся. О. Так. Давай я ще прокатаюся зад перед, подивишся.
Зараз, друзі, я переключусь. Петрович покатається на ньому. Дивилися ще два 58 CLAAS Домінатор Ески. Один старіший, другий новіший. В одному був мотор четверка, в другому шестерка, але не сподобались. Та й цінник був дуже дорогий для такої техніки, яка вже була складена з техніки.
Це ми дивилися обережно. Там два комбайна 58-х есок. Не рекомендуємо туди навіть їхати вам. І поки їхали до цих людей, ми заїхали на дві бази, подивилися 68-го С, 48-го обичного і 38-й С на новій та старій кабіні. Вони були всі перекрашені, нам не сподобалось. Приїхали до людей знову. І зараз більш детально оглядаємо комбайн.
Що, валимо? Валимо.
Тепер такий, так, були.